13 вересня, 24 рік, місто Дніпро. Це ось йде трьох або, напевно, що чотирьохрічна прищепа такого сорту, як зараз згадаю. Ой. Мускат Крайнова. Формує дуже великі суцвіття, але в цьому році йому не повезло, попав під сильну зливу, багато чого посипалося. Але при цьому у нього гронка ось от залишилася такі десь по пів кіла, 300-400 грам. Сорт дуже схожий на Анюту, Аніту, але на відміну від тих сортів, цей взагалі ніяк не тріщить. Що мені надзвичайно сподобалось 2 роки тому, коли були дуже сильні зливи, дощів було багато, сира погода, була молода прищепа двохрічна, і пару гронок біля самої землі у мене тут було. То тут був ще у мене Олімп. Олімп кідріні фіні, я тільки побачив, що таке Олімп на цій прищепі, і я його одразу видалив. Залишив тут ось от шериф, воно на задньому плані шериф, він ще краситься, наливається. Але теж мені ось сподобався той сорт. Воно наподобіє щось дубовського рожевого, тільки, ну, з більш пізніми термінами. І консистенція, до речі, у нього дуже хрумкий, щільний, гарна цукристість, і кольор, я так бачу, що у нього може бути прикольний такий рожево-вишнево-червоні тона якісь такі бере. Ну, коротше, прикольна, дуже цікава форма. Шериф, воно ягода при цьому у нього де горошок, це грамів 8-10, а де крупна ягода, це йде від 13 до 18 грамів ягода у нього. Щось схоже таке, наприклад, на дубовський рожевий або на Діксон. Ну, коротше, по ньому буде віддільне відео зроблено. А зараз у нас ось от такий виноград. Воно ще він є. Це у нас мускат Крайнова. Щільна хрумка ягода, надзвичайно щільна хрумка. Видно, що вже біологічне достигання у нього на 100% є. І дуже гарний мускат. Дуже надзвичайно класний мускат, наприклад, як у той ж самої Аніти або Анюти, тільки що не тріщить. Це я вже повторююсь.
Ну, краще повторитися і сказати, що сорт прикольний, чудовий, класний. Таким сортом можна займатися. У великих масштабах я не знаю, чи багато садити, але один-два кущика для того, щоб для разнообразия можна, то що бере прикольний такий насичений або жовто-салатові рожеві тона, або надзвичайно такий рожевий якийсь колір набирає. В минулому році, коли було більш прохолодно, то він брав насичено рожеві і такі червоно-рожеві тона. Ну, дуже прикольний колір у нього був. І коли було холодно, то він взагалі тут був такий хрумкий, як камінь, можна сказати, що тому навіть аватару або Сюзані було далеко до цього сорту по щільності. Тут була, ну, надзвичайна щільність. Все, цей рік був дуже спекотний, тож колір він такий не набрав, і щільність не та, але все одно дуже надзвичайно хрумкий виноград. Причому, що шикарнючий у нього мускат, просто обалденний. Ягода йде теж гарна у нього. Ось оце ось грамів 8-9, напевно, що. Отакі ягодки, це вже грамів 12-13. Є ще грам, там ягодки такі грамів до 15. При тому, що йому дуже сильно в цьому році не повезло. Визрівання з лозою у нього взагалі ніякого немає. Товщина лози теж ось от нормальна, це міліметрів ось приблизно 6, є товщі лози, це десь міліметрів 8, це десь до сантиметра, напевно, що. І визрівання з лозою у нього немає. З такими термінами сорт не те, що можна, а треба мати. Бо якщо його завантажити побільше, то це буде цікавіше. Якщо, наприклад, Анюти і Аніти у нас вже давненько немає, тому що сорти були проблемні по тріску. А тут навіть з таким навантаженням, але з тим, що він не тріщить, то не те, що хай він буде, а він вже у мене є корневласний кущик уже посаджений. Гадаю, що на корневласний кущик буде більш цікавіший. Там має бути щось більш цікавіше. Ну, це побачимо через 2-3 роки щось. А так, сорт перший раз, коли побачив, сподобався. Ось 2 роки вже вирощую. І кажу, що сортом можна займатися. Таким сортом можна займатися. Якихось дуже надзвичайних результатів я по ньому по навантаженню поки що не бачив, але маємо надію, що все буде гаразд. Тож, Мускат Крайнова. Отакий от сорт. Можна таким займатися. Шикарнюча форма, не тріщить, висить гарно, гарний мускат, щільний, хрумкий. Що, як то кажуть, що вам ще треба?
14 жовтня, місто Дніпро. Це все знаходиться біля гібридної форми <clears throat> Мускат Крайнова. Оце ось його невеличке навантаження. Це прищепився другий рік. В минулому році дуже маленький гронку на нього поцепив. Подивився, мені сподобалось, залишив. І ось в цьому році от ось видно, що вчора, позавчора вже були у нас заморозки. Позавчора до нуля, а вчора вже було -1. Тут ось от майже все листя вже дохле, тут трошки ще є живого. І далі. Ну, тобто десь 1,5 метра від землі. Морозу не було, бо земля, воно, тобто трава на землі ось от. Та, що зазвичай, якщо є морози, то їй вже гаплик. Ну, коротше, нормально. От там живий виноград. Так, те, що він повизрівав, ось от видно. Гребеніжка вже визрівша. Ягода при цьому у сорту йде приблизно, от де горошок, ось це приблизно десь 8-10 грам, а так ягода ось приблизно 14, 15, 16 грамів у нього. Такий має трохи видовжену овальну форму. У минулому році при малому навантаженні була така, ну, більш пальчикова форма. Шкірка при споживанні у нього жується, відчувається, але жується. Сам надзвичайно щільний, ну, це просто капець, який він щільний. Хрумкий теж, такий, щоб просто капець. Наприклад, щось дуже схоже на Red Globe американський. Ну, дуже щільна консистенція. При цьому у нього в цьому році, з тою погодою, яка у нас є, ось от цю п'ятницю, що була, перед цим у нас був цілий день дощ, тож мускат з нього трошки підмило, але він присутній. В минулому році навіть при тих дощах, що було, там просто було невеличке навантаження, одна невеличка гронка, то там мускат навіть при тих дощах, що був, він все одно залишався дуже добрий. В цьому році ось от цьому сорту, ну, надзвичайно не везе. По-перше, це коли було запилення, дощі йшли, тож запилився не дуже, хоча ось зовнішньо дивився, ну, нормально. Гронки ось десь приблизно 400 грам, пів кіла, де найбільше може десь грам 600 в цьому році.
Ну, сорт мені дуже надзвичайно сподобався, з таким сортом можна працювати. Так, до зауважень. Якщо дуже гарно запилиться, напевно, буде потребувати прорідження. Тут, як гадаю, десь відсотків на 30 приблизно точно треба буде проріджувати. Хоча при тих от кондиційних якостях, які воно є, ну, постаратися, помучитися трошки можна заради такого винограду. От яскраво рожевий, не мутний яскравий, а яскраво рожевий колір. Щільний, хрумкий, висить, ще й з мускатом. Ну, тут так само, як і, наприклад, з як же його, сорт Вишневецького. З вальком. Теж заради такого мускату теж можна помучитись. Тож ось мускат Крайнова на 14 жовтня. Гарний, класний. Так, не без невеликих вад, але попрацюєте і будете мати на середньопізні, на пізні сроки сорт з гарним мускатом. Я його розглядаю як дуже гарна заміна тому ж самому сорту від Крайнова. Це у нього була Крайновська Анюта. Оце його якраз його ж сорт мускат Крайнова була б дуже гарна заміна якраз Анюті. Висить, не тріщить. Так, до плюсів. Бачив, якщо от в гроні попадається порчена ягодка, то ось, то вона, ну, не портить інші ягоди. За що того, що у нього шкірка дуже така пружня, інші ягоди не портяться. Тобто дуже великої уваги при достиганні виноград не потребує. Тож, якщо там, наприклад, пройшов дощ і до якогось сорту треба обов'язково на наступний день буде йти дивитися, що там, якщо є тріснувші ягоди, то їх видаляти, то це все, ну, приблизно днів 4-5 або, можливо, з тиждень стерпить. Тобто, якщо лівія там буде невеличкий тріск і ви його прогавили, то все, гроні буде жопа. А тут з цим сортом можна попрацювати і буде врожай. Тобто такий варіант, як для дачників, де люди от наскоками приїжджають на дачу і бувають, то для них якраз був би такий дуже гарний сорт. Тож ось от мускат Крайнова з гарним рожевим кольором, з гарною крупною ягодою, з приємним легким в цьому році з легким приємним мускатом, з надзвичайно щільною, м'ясистою, хрумкою дуже консистенцією, просто капець. От такий він красунчик.
Всім всього самого найкращого.